У центральному районі Харкова триває перекладка мереж холодного водопостачання. Аварійні бригади ка пе «Харківводоканал» усувають дефекти та замінюють трубопровід на новий та більш довговічний.
Ми проводили роботи з санації водопровідної мережі діаметром двісті міліметрів, орієнтировочною протяженістю сто шістдесят метрів погонних. Тут були, були постійні пориви, аварійні ділянки, тому було прийнято рішення зробити цю перекладку. Перекладка була виконана методом санації. У стару двохсоту трубу була засанірована сто шістдесята поліетиленова труба. Ці роботи, підготовчі роботи тривали два дні. Були зроблені шурфи на місцях поворотах труби, а потім упродовж двох днів зробили санацію та переключення абонентів на нову трубу.
Також роботи тривають і у інших куточках району. Комунальники наголошують, проводять комплекс робіт. Працювати можуть навіть за умов обмеження електроенергії, адже забезпечені всім необхідним.
Крім цієї роботи, ми також паралельно займаємось ліквідуванням аварійних ситуацій на водопровідних мережах, ліквідуємо пошкодження у колодязях, ремонтуємо колонки, пожежні гідранти. З грудня місяця по сьогоднішній день ми відремонтували приблизно сто п'ятдесят гідрантів, також заміною по пожарному припису. Також благоустроюємо місця розриттів. Плануємо, відновлюємо асфальтобетонне покриття, також виконуємо щебеніння ґрунтових доріг. Також з початку року ми майже вже переклали дев'ятсот погонних метрів трубопроводів на нашому районі. Наші ділянки та райони, вони забезпечені необхідним обладнанням для виконання заміни трубопроводів, також забезпечені спецтехнікою, генераторами, станками, які виконують з'єднання поліетиленових труб.
Марія Соловйова, Сергій Перець та Андрій Паколов. Харків. Новини.